Привет, моя дорогая церковь Благодать. В этот день хочу поздравить всех вас и себя в том числе с нашим двадцатипятилетием. Это очень большое время, за которое мне Бог дал очень много друзей, братьев, сестер. Мне дал большую семью. Спасибо вам за то, что вы есть у меня. А еще говорят за то, что у меня здесь холодно. Но я вам посылаю большой и теплый привет. Тут не холодно, холодно только четыре месяца. А остальные все очень люто холодно. Пока.
Драгоценная Церковь Благодать, братья и сестры, поздравляю вас с днем рождения. Желаем, чтобы Божья милость, которую Он оказал нам на кресте, еще больше вселялась в ваши сердца обильно посредством Духа Святого и любви, чтобы мы могли приносить плод для Царства Небесного. Мы благодарны наставникам нашим, которые дали нам этот образ учения, который мы пребываем до сих пор и чтим Господа так же, как и вы в Украине, здесь, в Дрездене, помним о том, что сделал Иисус для нас на кресте. Еще раз говорим вам с днем рождения!
С днем рождения! Благословения! Благословения!
Благословения!
Мої вітання, люба церква. Я пам'ятаю той день, коли вперше Господь мене привів до церкви. Я відчув всередині, я, я вдома. І з того часу я почав молитися, щоб таких, як ми, ставало більше. Люба церква, з днем народженням! Нехай Господь вас береже та мирного вам неба. Молюсь за вас, та вся Корея молиться. Амінь.
Добрый день, дорогая церковь.
Buongiorno.
<laughs> Мы приветствуем вас э, нашей семьей. Мы приветствуем вас из Италии. Э, Хотим поздравить всех, пожелать всего самого хорошего. Главное, веры в Бога.
Молим и просим благословения на, вс- на все служения, которые есть в нашей церкви. Благодарим за братьев, за сестер, которые принимают участие в нашей жизни. Слава Иисусу Христу! Аминь.
Вітаю, дорогі брати та сестри. двадцять п'ять років поважний вік, чверть століття. Я тут, в Швеції, де Господь помістив мене, передаю вам вітання в молитві за спільну справу. Ми в злиднях, але збагачуємо тих, хто досяг успіху в цьому світі. Виконуючи його доручення, ідіть та навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. З днем народження, церква!
Дорога церква, вітаємо вас з днем народження. Благодаттю нехай сповнені серця, мир та радість будуть без кінця.
Церква рідна, світла, дорога, нехай веде вас Господа рука.
Дякуємо за радість і за спів, за гумор пастора і море добрих слів.
Нехай лиш сміх і щастя в вашім храмі лунають, а Божа благодать усіх єднає. З днем народження!
З днем народження!
Дорогая любимая Церковь Благодать, поздравляем всех с днем рождения. Благодарю Бога за то, что здесь я принял Иисуса Христа в свое сердце, получил наставление в вере. Спасибо вам всем за все. И пусть Господь вас благословит и сохранит.
Дорога Церква Благодать, я вітаю всіх з днем народження. Дякую за те, що ви молитесь за нас. Молимося разом за мир в Україні. Нехай Господь благословить всіх. Дякую, до побачення.
З днем народження!
З днем народження! Вітаємо вас, Люба церква. Дуже раді, що можемо сьогодні бути присутніми хоча б так в відеоформаті разом з вами. Дуже сумуємо, і я сподіваюся, що дуже скоро зможу приїхати і побачити всіх вас особисто. Постійно молимося за вас, молимося за те, щоб Господь ще більше вас благословляв, захищав, і щоб в цей час непростий, не дивлячись на те, все, що відбувається навколо, ви могли все одно робити класно Божу роботу, ту роботу, яку він вам довіряє. Ви реально благословені на тому місці, дуже круто, що ви там є.
Ми молимося і передамо вітання пастору Костянтину. Нехай Бог зращує учнів навколо вас, нехай дає вам вірних людей, з якими ви зможете робити ще кращу, ще більш плодовиту роботу для Бога. Ось.
Дуже любимо вас і просто насолоджуйтесь Христом кожного дня.
Амінь.
Користуючись нагодою, я хотів би привітати церкву Благодать Дніпро з цією важливою святковою датою, з вашим ювілеєм двадцятип'ятиріччя. Церква ваша, вона жива і діюча. Я бачу, як ви розвиваєтесь, я бачу, як кожного разу все нові і нові потужності ви використовуєте. Слава Господу за вас!
Дорога та люба наша церква, ми вітаємо тебе з днем народження та бажаємо тобі йти по твоїй дорозі, по якій ти йдеш вже багато років. З днем народження тебе!
Церковь, дорогая Церковь Благодать, с днем рождения поздравляем мы вас от всей души, от всего сердца. Благодарим Господа за то, что вы у нас есть. Да благословит вас Господь духовным ростом, мир, благодать и любовь в церкви да приумножается. Спасибо вам за ваше прекрасное Слово Божие, которое через вас проникает в наши сердца, в наш разум, в наши жизни. Слава Иисусу Христу! С днем
рождения! С днем рождения!